Думаю, так. Так. А як що ж, цілий день воно не займешся. Там супарик, там супарик, там супарик.
Та я
Ну, тут особо не вийде, бо
А більше не ночуєш?
Типа спочатку була думка з ночовкою, але зараз так думаю, вже в середу на роботу, а ще до середи треба типа по спискам номеру.
Ну тоже в середу на работу, а ще 2 дня.
Ну це командировка.
Давай,
Вечірній Гайворон. Зараз будемо знімати маневри паровозика. Ось вокзал Гайворона. Вечірній вокзал. І їдемо в депо.
Пообещали ехать.
Що? Вже в депо. Ну він загудів.
Так гарно. Вже не буде їхати. Він вже не. Ой, все, поїхав до депо, так?
Він вже поїхав в депо.
Красень.
Перший пост, паровоз на канаву. Перший пост, паровоз на канаву. До речі, сфоткай мене, до речі, на платформі 9 3/4.
Тебе сфоткати?
Та, о, бач.
Що ти
Дедушка паровоз, як Мирон Васильович каже.
Ой, гарно.
Гудок, як у справжнього локомотива, ні?
До кінця провели. До кінця.
Бачу чмуху Христинівську.
Ту саму, що тоді?
Та. Ні, то інша, 70, 71, 70.
Ні, то що була, що ти знімав, коли приїхав.
Та, то вона.
Зараз ліхтарик поховається.
Там десь ховається.
Ну все. Викинув.
Ось такий був фестиваль Гай гуде. Ось наші три вагончика. Ось наші
Тебе де знімати десь?
Ось теж три вагончика. Ось із київської дитячої вузькоколійки. Оцей критий. Вузькоколійний критий. А ото вагони ПВ-40 Запорізької дитячої залізниці. Вечірній Гайворон.
Де тебе фотка?
Коротше, такий був із двох днів паровозного фестивалю в Гайвороні. Все було дуже круто. Ось ця афіша. Гай гуде. Ну і прикмети часу. Ось три безпересадкових вагончика з Києва та Львова. Ось наші Русі, Русь, привіт, скажи. Вечірній Гайворон. Наші три вагончика, на які ми приїхали з Хащуватого. Коротше, будемо завершувати наш відеоогляд по Гайворону.